Якщо вам трапилося це відео, вам подобається дивитися, як знущаються з росіян, розвінчують їх примітивні фейки та розчеловечують вас самих. Саме для цього я і створила канал, аби робити те, що люблю. Тому слізно прошу підписатися на канал, згодом поставити вподобайку, якщо вам дійсно сподобається, і написати коментар, аби це відео побачило якомога більше користувачів YouTube. Тож, рушаймо гойдатися на емоційних російських качелях від крінжатини до бамбасятини. До речі, це пілотний випуск, тому не обессудьте. Давно на Росії не прибирали високопоставлених силовиків. І ось час настав. Замминистра обороны эр эф Тимура Иванова отправили в СИЗО по делу о получении взятки в особо крупном размере. Тобто Путін не краде, Шойгу не краде, а от Тимур Іванов спі*** все.
Пропало все.
Зет-воєнкори лікують та п'ють шампанське. Навіть взяття Варшави не дало б стільки радості. Зараз пропагандистська машина отримає нову методичку, що армія окупантів не просувається, бо в тилу затаївся Іванов і все сп***див. Росіяни пишуть, що всі все знали з дві тисячі вісімнадцятого чи навіть шістнадцятого року. Эф эс бэ, где вы были восемь лет?
Восемь лет. Бесконечно долгих восемь лет.
А тепер справу ще й засекретили і звинувачують Іванова у держзраді. У Сталіна був розстріл, у Путіна госизмена. Коротше, все як завжди. Всі все знали, разом у держави крали, а коли прийшов час дати хліба і зрелищ глубинному русскому народу, принесли голову Іванова. Пусть бутылка будет мягкой, Тимур. Їдемо далі. Губернатор Кемеровской области обвинил жителей Кузбасса в финансировании вэ эс у. Голова регіону пожалівся на кібершахраїв, що розводять кемеровчан.
Нас ежедневно, ежеминутно атакуют украинские спецслужбы. С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение В С У, миллионы рублей. Обманывают всех.
Також цей голова заявив про запровадження на підприємствах та в установах персональної відповідальності керівників за переказ грошей з рахунків співробітників.
Вы лично отвечаете за каждого сотрудника. Каждый должен помнить. Перевел деньги – помог врагу.
Тепер кожен гражданин-начальник на заводі буде куперсатися у витратах, відслідковувати, куди діваються грошики і на що їх витрачає бідний росіянчик. В Сколково научились делать хлеб из мух. Нагадаю, що Сколково створювався як отечественний аналог Кремнієвої долини, а по факту роблять хліб з мух. Імпортозаміщення вийшло на новий рівень. Це ривок ілі скачок. До речі, компанія, що реалізувала даний експеримент, має назву «Біолабораторія». І здавалося б, до чого тут Захарова і Ніпєзня, ну тобто Небензя.
Биолаборатории.
Зараженных комаров.
А ось що сказав гендиректор біолабораторії.
Привыкание к мысли, что это нормально, їсти мух, даже полезно, должно идти постепенно. Когда люди почувствуют эффект от этой мухи на бытовом уровне, заметят, что стали реже болеть, они намного спокойнее будут воспринимать насекомых в составе лекарств и продуктов питания. Росіян будуть годувати і лікувати мухами. Топ-ідея. Пропоную ще додати отруйних павуків та малярійних комарів. А найкумедніше, що буквально рік тому Кисельов у фарбах, розповідаючи, як в Європі погано живеться, що він робить постійно? Зловтішався, що європейці їстимуть жучків, павучків.
В общем, всем приятного аппетита и внимательно читаем этикетки на продуктах.
А Скабєєва постійно задавалася питаннями.
Что еще? Как еще рядовому европейцу предлагают себя ограничить? В чем потерпеть, чтобы отомстить Путину?
Что еще? Как еще рядовому россиянину предлагают себя ограничить, в чем потерпеть, чтобы отомстить Байдену?
Конец тебе, Байден.
Але на цьому імпортозамістителі не зупинилися. На Росії змогли замінити Apple для чудових фото з Собяніним. Ну, гляньте, як макбуки похорошели при Собяніні. Треба було просто наліпочку зафігачить, і все, імпортозамістили. Время писать код твоей карьеры, написано. Панове програмісти, а я правильно написала фразу "вниз до дна і двійковим кодом"? Головний тіктокер боліт Кадиров помирає. Так стверджує російське видання у вигнанні «Нова газета Європа». Пишуть, що у нього некроз підшлунковий, що не залишає надій на його одужання. Зрозуміло, що одразу полетіла хвиля виправдань, відосів з Рамзанкою на нараді Дон, в спортзалі Дон. Я розумію, що сподіватися, що хтось з таких медійних орків самоліквідується, марна справа. Але так хочеться в це вірити, особливо коли навіщось про те, що Кадиров ще ого-го й дон-дон-дон, пишуть РІА Новості. Прес-алкаше Машка Захарова отримала премію. І ні, не за літербол і навіть не за кількість образ на адресу представників інших країн. Пісня на вірші Захарової перемогла в премії «Шансон года».
Где заголовки британских таблоидов? Где срочные выпуски американских телеканалов? Нет, им это не интересно.
Просто нагадаю, що шансон на Росії – це, по суті, блатняк. І якщо ви не знали, то Захарова ще та поетеса та райтерка. Якось треба про це зробити відос. Просто уявіть, що дипломат якоїсь нормальної країни пише околотюремні пісеньки. І от тепер риторичне питання: що з'явилося раніше, алкоголізм Захарової чи її тяга до російського шансону? Тим часом у Соловйова остаточно відсвистіла фляга, бо він вже не соромиться і каже те, що думає, прямо під час ефіру на федеральному каналі.
То есть вы считаете, что ради того, чтобы понравиться западным пи***асам, необходимо уничтожить Россию как страну традиционных ценностей?
Він сказав «понравиться западним підасам», якщо що.
Насправді, щоб їм сподобатися, чогось екстраординарного не треба. Просто треба бути людиною, що не хоче і не буде обмежувати права та свободи інших людей. Все. Але не росіяни. Їм дуже важливо залізти кожному в ліжко, в труси, в сім'ю, в домівку, а ще краще зруйнувати ту домівку, вбити всіх і винести пральну машинку. А ось один з постійних гостей передач Соловйова, депутат Журавльов, жаліється, що молоді росіянчики цінять своє життя.
У нас поколение тридцать лет воспитывалось что? Да не-не-не, так сказать. У нас главное что? Ценность какая? Какая главная ценность? Жизнь главная ценность, понимаете? Меня с детства воспитывали, меня, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные близкие.
В смысле, жизнь – это главная ценность. Страна – главная ценность. Країна, в якій тебе посадять на пляшку за синьо-жовту парасольку, чи дитячий малюнок, чи назву Wi-Fi. За неї не шкода і померти.
Если завтра большая война, если завтра в поход, кто будет воевать?
Чомусь сам депутат за отечество ще не вмер. Але насварити росіян за небажання помирати – то святе. Якщо помітили, оця тенденція, що життя росіянця нічого не варте, форсується вже давно. Спочатку Путін казав, що краще на С В О померти, ніж спитися чи під машину потрапити. Потім Соловйов щось подібне ригав. Зараз цей. Ех, росіянчики, ваше життя цінується менше, ніж будь-що на Росії. І ось вам яскравий приклад. Кріпосні в Орске, <laughs> обожнюю назву цього міста, прийшли на зустріч з хазяїном.
Муж у меня за что погиб? За то, что ты жопу свою тут прикрывал. Имейте совесть уже! Вы в белой рубашечке, а мы ходим две недели без денег, без всего. Без воды. На ППшку нету денег.
Мені нравиться, як воно істерить.
Муж за что погиб? Муж за что погиб? За то, что вот временно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае.
За что муж погиб? За что? За синочку в Дубаї, дурненька, ти ж сама сказала. За Путіна, за шамана, за великорусский шовінізм. Ще за дідов. Вони не просили, звісно, але хто їх питав? Рубрика «Про що ще не питали дідов, які воювали». Безсмертний полк, победобесное шествие з дідами на палках в цьому році пройде онлайн. Онлайн, блядь. Ну, по-перше, це як? Наказ бюджетникам спустять в усіх соцмережах на аватарки ставити дідов, чи що? Чи во ВКонтакте кидати фотку з текстом «Этот дед воевал, перешли это СМС десяти друзьям, <laughs> чтобы они тоже воевали». Боже, який треш. Хоча є варіант. В Томске решили провести бессмертный бар вместо бессмертного полка. Сотрудники кафе и ресторанов должны были девятого мая вы... <laughs> Уф. Сотрудники кафе и ресторанов должны были девятого мая выйти на работу в футболках с портретами своих воевавших дедов. Такую гениальную акцию придумали чиновники правительства Томской области. Ресторани, звісно, від такої крінжатини відхрестилися, але є такий термін «добровольно-принудительно». І якщо треба буде з дідами на футболці, будуть з дідами на футболці. Ну і по-друге, відміняють сатанячу ходу із соображений безопасности. А це не тягне на дискредитацію армії РФ?
Як можна засумніватися в білгородському П В О?
Я люблю белгородское П В О.
Класіка. На болотах з'явилися серйозні конкуренти для Л Г Б Т та інагентів. Екстремістськими та забороненими хочуть визнати сатанізм і фурі. Почнемо з першого. Голова Патріаршої комісії по вопросам сім'ї, Боже поможи, Федор Лук'янов пропонує заборонити сатанізм.
В пяти тысячах попытках суицида, которые совершаются каждый год в нашей стране мальчиками и девочками, это сатанизм. Сатанизм должен быть сегодня объявлен, международное движение сатанизм был объявлен, должен быть объявлен экстремистской идеологией.
А як же тоді Росія існуватиме без ідеології?
Со мной воюет сатана.
Тобто атмосфера бідності, бруду і насилля точно не штовхає дітей самоліквідовуватися. Ні, ні. Сатанізм. Другий претендент на запрещенку – фурі. Спочатку, що це взагалі таке, бо я сама не знала про таке направлення. Це спільнота людей, що цікавляться мистецтвом та культурою, пов'язаною з антропоморфними тваринами. Люди, що хочуть ідентифікувати себе з тваринами, в костюми одягаються, маски чіпляють, ну, типу, подобається, окей, не моя справа. Але ні, на думку дитячої омбудсменки Татарстану, фурі расшатывает психику и вовлекает детей в деструктивное поведение.
Новое движение, которому подвержены наши дети, это подражание животным.
Да вообще, честно говоря, я уже никому не верю и ничего не жду.
Ну, подобаються дітям котики, собачки, лисички. Діти ж не дурні. Лисичка розумніша за росіянина. Котик не піде на С В О вбивати українців, а песик не буде пити твою матір. Тому тваринки краще за росіян. Діти не дурні. Ну і наостанок бліц. Индию и Китай поймали на поставках в Россию зараженного мяса. Так, а навіщо впіймали? Мета донатів на Росії – be like. Смогли передать боевому подразделению Новороссии металлическую посуду. І є ще ось таке відео без коментарів. Хоча ці малі так мене надихнули, що довелося написати пісню разом зі штучним інтелектом. Просю.
Мы не просто оккупанты, супер-ниндзя, мутанты и немножко арестанты, юные таланты. Мы не просто оккупанты, супер-ниндзя, мутанты, а в пакетах лейтенанты, юные таланты.
Ну, ось і все на сьогодні. Якщо протягом ролику вас не покидала думка, навіщо мені про Росію, у нас проблем достатньо, кажи про них, відписуйтесь. Якщо ще не підписались, підпишіться і відписуйтесь. Я знаю, що проблем дофіга, але саме зараз я хочу розчеловечування і фир-фир-фир.
А якщо вас все влаштовує і ви хочете більше відосиків, нагадую за лайки, вподобайки, коментарі та підписку на канал. Допоможіть починаючій бізнесвумен не втратити віру в мрію та українське суспільство. Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, що побачимося знову якомога швидше. Настільки швидко, наскільки дозволить моя прокрастинація.